Тіна Кароль. Входить в твій топ-3?
Ну, мабуть, ні.
Даша Астаф'єва.
Да, от такий типаж мені подобається.
Як Даша, да?
Да.
Наталка Денисенко.
Ну, Наталочка, не дивись, вона, я її просто сприймаю як друга, реально.
Да. У нас з Тарасиком такий вайб.
Ага, добре.
Ну, Тарас точно ніколи б не зміг бути з такою жінкою, як я, і я б ніколи не могла бути з Тарасом як з чоловіком. Але у нас дуже міцний зв'язок, такий, ну дуже міцний.
Да, це правда, далі.
Ксенія Мішина.
Ну, може, десь там в теорії.
Ну да.
<laughs> Десь там на третю.
Я вообще вважаю, що Мішина, ну це вообще очень
Ну, вона сексі.
Ну да, це правда.
Да.
сексі.
Дуже. Да, ну, всі сексі, кого я зараз буду озвучувати.
Очень.
А Антоніна Хижняк.
Ні.
Добре. Катя Кузнєцова.
Да. Катюха сексі.
Да. А Надя Дорофєєва.
Надя теж сексі.
Ну, Злата Огнєвіч.
Ну, можливо.
Ти ж, до речі, з нею в виставах цілувався, там такі пристрасні поцілунки.
Це було.
Да. І Скайлер. Як тобі, до речі, Скайлер?
Ну, вона маленька дуже. Вона таке дитинча.
<laughs> Але цілувався по-дорослому.
Ну да. Ну, в мене є теж, якби, да, свої забаганки там.
<laughs> Блін, ну у мене більше нема варіантів.
Ну, супер, це якраз і є, ну, підходить.
Ну давай топ-3.
А, ну розкажи про Олю Сумську і історію з дитинства. Ну скажи правду.
Да, я колись підійшов до Олі Сумської, кажу: "Оля, я дрочив, кажу, на тебе 10-11 клас". Реально. Ну, мені дуже подобались мілфи. От. І Оля в той час, ну, вона і зараз ракетниця в свої роки.
Ага.
Да.
А тоді вона була ракетниця X2, і я їй зізнався, кажу: "Оля, ну, типу, ти для мене просто була".
Ну да, от. Як вона відреагувала?
Ну, їй було приємно це почути.
Вона така: Тарасик, ну що ти
Да.
Да.
наче?